О боже мій. Капець. І як пройти? Ну, от стільки собак. Мама рідна.
Гуляють як Ощадбанк, бачите?
Та то капець, я.
Ви гляньте, скільки їх там, люди добрі, та ви що?
Ну, так вони ще й вибігають.
А то страшно, отаку пору мені напали, вон сумку порвали.
А я читала колись, через що я боюся йти.
Да, да.
Я читала, що покусали людей. Гляньте, жіночка йде, не боїться.
Я добре, що мама пропустила сумку. То сумку перли е, ці во зуби і порвали середину.
О, Боже мій, капець якийсь. Ні, ну тут то вже не смішно зовсім. Ой, як страшно. А по чому ваша клубніка?
100 і 120. Ця маленька 100, ну, вибираю теж 120.
Ага. А по чому яйця?
О, я не знаю, це жіночка відійшла, я ще не чула ціну. Мабуть, по 60, а може і по 65, не скажу точно.
Ясно.
Там картошка по чому?
Так як я казала, вам 40-50 і маленька ціна, така як ваша 40-50. 40 50. Там я сказала. Ой, вибачте.
Нічого. А шипшина по чому у вас?
Я не піднімаю ціна, 20 гривень.
Дайте мені стаканчик.
Один?
Один, бо я дома ще один маю.
Друга буде аж у жовтні місяць.
То давайте два. Ай, давайте два. А ну правильно, коли вже буде новий врожай. А як її правильно заварювати, скажіть?
7-8 бубок на літру кипятку.
Кип'ятити чи не кип'ятити?
Якщо роз- роздробити, то не треба кипятити.
Ага.
А
Ну, то роздробити можна. Дякую.
ну, десь.
Півчаса. І вам. І...
А як пити?
То, як хочете.
Ні, ну хтось колись я читала, що через трубочку, по пів стакана, по стакану, то я й питаюся.
А ні.
Як ви продаєте, то ви ліпше знаєте.
Нема разниці.
Дякую.
Ну, лісова, вона набагато крепше.
А, ніж такі десь різні домашні. Будемо знати. Добрий день.
Добрий день.
По чому ваша рідісочка?
По 30.
Дайте, будь ласка.
Молодесенька, дивіться, яка хороша, во, тільки перший вирвали.
Два пучка дайте.
Два пучка вам обірвати чи не треба?
Ні.
Не обірвати?
Ні, а знаєте що, не обірвати, бо буду робити. з- Це домашня, не кроплена хоч.
Ні, ні, ви що? Ми нічого не крутимо, ви що?
Це буду робити кімчі з неї.
Що це таке?
Ну, от відрізається, тоді солиться, миється.
То його теж, да?
Так, то мені так цікаво просто.
Гечечка. Вибирайте, який хочете пучок.
Любі.
Таке чула, але от не знаю, о, добрий день.
Добрий день.
Не знаю, як його робити, Льонь.
Да?
Я тобі вишлю, а куди вишлю? Тебе маю у Фейсбуці?
Да, да.
Так? І я, е, знаєш, хімію, та, що перша була, ну то понятно, що вона з хімією, що там їй.
Я чула, що казали, що це. Ну, понятно, да, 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 да.
А,
Ми, нас не теплиця, і мене на городі.
У мене виросла без хімії он даво.
а якщо що, то я Ірі, я не знаю.
А я вас переб'ю.
У нас на городі.
Можна?
Ну.
А яка може в редисці хімія бути? Ну вже абсолютно
Ні. Ну так.
Дівчата,
перший.
Хіба кроплі редиску ще?
дівчата, дівчата, перша та, що в
Ні.
Не кроплять, просто підживлюють.
теплицях Одеса,
Да,
А, ну так.
підживлюють її так.
да, да, підживлюють.
То як вони навіть показують, як вони
Да, да.
А це в мене городня.
роблять.
Я в теплиці навіть не маю. У мене все городнє, жіночка. Не переживайте, нічого не кроплене. Можете робити всі сміле.
Ні, я просто кажу, що так.
Можете сміле все робити. Може, у вас є дрібнішечки. Дайте мені.
Дівчата, зараз гляну, питань немає, то ж як є. Ні, а 200, 200.
Ага. Ну давайте вже, а може ще не маєте.
Зараз. Ні.
Ну давайте, там з двосотки решту, значить так. 140 маю дати, так?
Так.
60, 140 вам решта.
А, ще не все.
Що? Кажіть.
А горох солодкий. Що то за жменя?
Ото така жменя, слухайте, я не знаю навіть, що казати. За 30 гривень теж, бо то перше таке.
Ні, то дорого.
во.
Добре.
М?
Не, не беремо.
Не берете, ні?
Ні.
Ну беріть за 20. За 20 берете?
Беру.
Беріть.
А ви мені покладіть, будь ласка.
Покласти все. Зараз, зараз, зараз. Покладу вам все той, ага, редисочку.
Перше редиску.
Ага. І горошок. Тут швидко починається, таке тверденьке, тако вирвала.
А я знаю, в мене малий теж на городі.
Любить, да?
Ні, ні, на городі садить.
А, саме.
Я питаюся, він каже, мама ще немає.
Ні, ще стручки багато порожні. Ото таке все, що, що, я- що назбирала.
Так, тільки починається. Ну, але я ще менше дитини гірше.
Коротше, 80 гривень, 120 решти.
Так.
Маю дати 120, так?
Я кажу, що я ще гірше малої дитини.
Любите.
Ну, а редиску теж хочеться.
120. Ну, може, ще що треба надумати? Може, цибульком треба кропчик.
Ні, ми те все маємо, дякувати Богу, на городі.
Маєте. Салатик, во, шпинатик, руколу, все маєте.
Все син вирощує, мамі дають.
О, то добре, добре.
Дякуємо.
Ну, правильно, правильно вам дала 120 решти, правильно.
Хай вам родить. Так, хай вам родить.
Дякую, не дай на здоров'ячко.
Ой, бурячки, хто скаже по чому?
35. Беріть бурячки. Вибирайте яку хочете.
Ні, поки ні. А це що таке?
Ні. М'ята.
А м'ята? Боже, я погано просто бачу.
Рукула м'ята.
А м'ятки не маєте? М'ятки, нехай все виросте, м'ятки не маєте.
Ні, маємо домашні теж.
Маєте на городі теж. Маєте теж маєте.
Коли ще мама покійна посадила, і так вони їх діти косять її, а вона виростає.
У мене теж вони такого м'ятка. А вона росте, а вона росте, знаєте.
Так, то і добре, хай росте.
Коси, а вона оп'ять.
А я в лікарню попала.
Чого?
Представляєш, катаракта. Операцію треба робити. Вчора поп...
Дівайте,
ну, здаю аналізи, деякі аналізи здаю вдома.
Угу.
І вчора здаю аналізи на кров, Свята каже, Наташа, в тебе сахар 15.
Є.
А я кажу, а це що?
Ага.
Ну, знаєш, як я не попадала, як я не знаю, що це таке.
Ну да, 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 да.
Для мене то вона каже, високий. Ну, але мені були на дані. Я поїхала сюди. І зато, коротше, буду волочитися. І думаю, зайду на базар.
Ну да.
Подивлюся, що є. <clears throat> Щось домашнього хочеться. Біда та й годі.
Так, то таке, що приходить, то що завжди.
Ой, а скажи мені, а пекучкого перцю нема?
Нема що такого.
Ну, от я дивлюся.
У мене я розсаду пучечкового перцю, не хочете розсаду?
Ні, ми дома теж посадили. У нас є город, ми тобто справляємося, що можна, але я просто.
Ясно.
Боже, 50 гривень буряк.